Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Чим відзначилася середа в інформаційному просторі Кременчука, знатимете вже за мить. А зараз коротко про головне. п'ятдесят кременчужан навчатимуться військовій справі перед відправкою в АТО. У міськвиконкомі з'явилася галерея пам'яті кременчужан, загиблих на сході країни. МНСники попереджають про небезпеку на кризі. Більше подробиць далі з випуску новин. Четверта хвиля мобілізації в Кременчуці. Сьогодні понад п'ятдесят кременчужан вирушили до учбового центру Полтави. Там вояки проходитимуть військову підготовку перед тим, як відправитися в зону АТО. Серед чоловіків ті, хто отримав повістку, та добровольці. На місці події побували і наші кореспонденти.
Ніна Васильівна – одна із багатьох матерів військовозобов'язаних, сьогодні проводжає свого сина на війну. Жінка зізнається, відпускати рідну дитину дуже тяжко, проте сином вона неабияк пишається.
Горжусь, что сын идет. Все-таки надо кому-то надо нас защитить. Вот. Ну, и будет, и думаю, что будет все хорошо.
Понад п'ятдесят військовозобов'язаних чоловіків, яким від двадцяти до п'ятдесяти років, сьогодні вирушають до учбового центру у Полтаву. Там військову підготовку бійці проходитимуть упродовж місяця.
Сьогодні ми відправляємо наших військовозобов'язаних е, в військові частини, в учбові центри для проходження занять, для злагодження підрозділів. Значить, на сьогоднішній день ми відправляємо сьогодні в учбовий центр, це місто Полтава, понад п'ятдесят чоловік. Потім відправляємо на курси перепідготовки офіцерів запасу.
За словами воєнного комісара Романа Сушко, у четвертій мобілізації значно більше добровольців, ніж у попередній, і більшість з них свідомо готові відстоювати незалежність країни.
Процентів шістдесят, да, дійсно патріотичні, дійсно приходять, самі питають, інтересуються, цікавляться. Готові, звісно, йти служити.
Бійці, які вирушають захищати батьківщину, наголошують, вони прагнуть якнайшвидше припинити воєнні дії на Україні, тому націлені лише на перемогу.
Надо идти. Я надеюсь на победу. В принципе, не надеюсь, она будет.
Она будет, по-любому будет.
Да.
<laughs> Так по-другому никак нельзя. Я уже там полгода, так что я не знаю, я уверен на все сто процентов, что мы победим и выгоним эту нечисть с нашей земли.
В приміщенні міськвиконкому на першому поверсі розмістили стенд з фотографіями кременчужан, які загинули, захищаючи батьківщину в зоні АТО. Подібні ініціативи вже реалізували і в інших містах України. Про вшанування пам'яті тих героїв, які назавжди залишаться в історії Кременчука, далі у нашому сюжеті.
Восени у центрі Києва на Андріївському узвозі з'явилася стіна плачу. Там розмістили декілька банерів із фотографіями полеглих під час АТО українських військових. На банерах знаходиться майже тисяча портретів найкращих синів України. Подібні прояви вшанування пам'яті героїв, що загинули на Сході під час неоголошеної війни, відбуваються по всій країні. За підрахунками Українського інституту національної пам'яті, в Україні встановили вже більше сотні меморіальних дошок загиблим героям. У Кременчуці ж днями встановили меморіальний стенд з фотографіями усіх кременчужан, які загинули під час АТО. Серце стискається, коли дивишся на фотографії цих чоловіків та героїчно загиблих зовсім молодих хлопців. Ці кременчужани вирушили на схід захищати країну та вже не повернулися додому живими. Стенд з фотографіями розмістили на першому поверсі мерії. Керуючий справами міськвиконкому каже, ця пропозиція надійшла від громади міста.
У нас мирне місто, але не так далеко від нього іде війна, гинуть люди. Гинуть люди якраз за те, щоб у нас був мир, у нас був спокій. Це нагадування всім і тим, хто тут працює, тим, хто тут приходить. Дев'ятеро хлопців зараз розміщені на цьому куточку. Ще двоє у нас є, ми розмістимо їх на наявному. І хочу, щоб ми більше ніяких стендів не робили, щоб на цих фотографіях все завершилося.
Перехожі зупиняються біля стенду, перечитують прізвища, довго вдивляються в обличчя героїв.
Заходять, читають, дивляться.
Яка реакція?
Ну, та реакція, як співчувають люди.
Больно это все воспринимать.
Надо, чтобы каждый приход- пришедший видел этих людей и думал, что он тут ходит, потому что их, потому что они защищали нас. Память, уважение э, навсегда.
Это дело общее, и как бы память о них, этих людях, должна быть. Это, это святое.
Мы должны помнить их, их молодые лица. Смотрите, какие светлые лица. И их нету среди нас. Это, не дай Бог, может и мой сын быть, и мой внук может быть. Тут может кто хочешь быть. Я не могу, когда я смотрю, у меня душит слезы и болит грудь прямо за них.
У планах мерії перейменувати парк «Ювілейний» на парк Героїв України і зробити там алею слави, щоб увічнити подвиги цих мужніх українців, адже герої не вмирають.
Чтоб знали все они, все, и помнили, кто за нас отдает жизнь.
Обязательно, обязательно.
Народний депутат Юрій Шаповалов переймається проблемами промислових підприємств Кременчука. Як секретар транспортного комітету Верховної Ради Юрій Шаповалов сприятиме отриманню держзамовлень для Кредмашу. Народний депутат повідомив про це Кременчуцьким новинам телефоном.
Я, в общем-то, регулярно встречаюсь с директорами наших промышленных предприятий. Мы постоянно в диалоге, мы э, общаемся, потому что постоянно возникают э, проблемы, я стараюсь, э, чем возможно, помогать.
В прошлой неделе мы встречались с председателем обсовета завода дорожных машин, с Данилейко Николаем Ивановичем, обсуждали вопросы, как раз уже было после приезда губернатора, мы обсуждали вопросы развития города и в том числе проблемные вопросы предприятия. Я могу сказать, так как сегодня я секретарь транспортного комитета, то как раз мы затронули вопрос о возможности государственных заказов для нашего завода дорожных машин. Мы видим, в каком состоянии наши дороги, и наш завод Кременчугский вполне мог бы поставлять асфальтно-смесительные заводы, как Укравтодору, так областным Укравтодорам, частным предприятиям. Вот. И, конечно, этот вопрос нужно поднимать. Поэтому мы договорились о том, что со стороны завода «Дормаш» будет обращение, обращение на меня, как на секретаря комитета, и на комитете мы рассмотрим этот вопрос и в присутствии Укравтодора, и, так сказать, попытаемся э, все-таки пролоббировать вопрос, чтобы заводы получили государственные заказы.
В журналістиці є такий метод привернення уваги читача, як кричущі заголовки. Наші кременчуцькі колеги також використовують такі засоби. Помітні назви статей звертають увагу, але дійсності не відповідають. А матеріали написані так, що складно зрозуміти саму суть. Тож читач сприймає кричущий заголовок за істину, а дарма. Про які статті йде мова, далі у сюжеті.
Наклеп на Мельника спростували. Телеканал «Місто» спростував інформацію щодо зв'язку Мельника з вбивством судді Лободенка. Такі заголовки дійсно привертають увагу, а головне, здається, що суть є і читати далі не обов'язково. Цим і користуються газети «Телеграф» та «Програма Плюс», але дійсність інша. Телеканал «Місто» просто переплутав назви справ, які пов'язують пана Мельника з вбивством судді Лободенка. А ось сам зв'язок журналісти телеканалу не спростовують. До уваги перероблений відривок журналістського розслідування.
Яке відношення суддя Автозаводського районного суду міста Кременчука Олександр Лободенко має до вбивства Олега Бабаєва? Все дуже просто. двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року він прийняв рішення, яке має відношення до суті справи. А саме, задовольнив заяву про забезпечення позову комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» та наклав арешт на майно.
Тож журналісти переплутали, але у головному не помилилися. Олександр Лободенко приймав ухвалу про арешт на майно під час судового розслідування Мельника. Ось і зв'язок. Це підтверджує Державний реєстр судових рішень України. Правоохоронні органи Кременчука також кажуть, що підстави для об'єднання справ про вбивства мера Олега Бабаєва і судді Лободенка є законними і значущими.
Досудове розслідування продовжується, тривають слідчі дії. Усі мотиви вчинення вбивства мера встановлюються. Інше, на що б я хотів звернути увагу, є встановлення осіб, які вчинили вбивство судді у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційно заявляю, що внаслідок копіткої роботи насамперед процесуальних прокурорів, а також оперативних працівників У М В С України в Полтавській області вдалося встановити осіб, які вчинили вказаний злочин. На даний час зазначені особи дали свідчення і підтвердили свою причетність до скоєного. Уже зараз можна сказати, що вбивство судді було пов'язане з його професійною діяльністю.
При затриманні та допитах усі затримані були забезпечені правом на захист. Досудові розслідування у цих двох кримінальних провадженнях тривають. Наразі вирішується питання про їх об'єднання в одне провадження. Роль та ступінь вини кожного буде встановлена під час розслідування.
Висновки робіть самі. Ми лише скажемо, що програма «Плюс» черговий раз виправдовує пана Мельника. І цього разу посилається на лист, який начебто відправила телекомпанія «Місто» депутата міської ради. Ми ж цього листа побачити так і не змогли, а опитані депутати взагалі перший раз про нього чули. Тож, що там написано і чи знов не бреше газета з позначкою «Плюс», сказати важко. Головне – пам'ятати, довіряй, але перевіряй і будь уважним.
Публікації на електронних шпальтах та коментарі читачів, про що пишуть в газетах та що відповідають городяни. Наш наступний матеріал не рекламує деякі засоби масової інформації, а дає відповідь, як реагують кременчужани на медіапродукт журналістів ЗМІ, підпорядкованих родині Мельників.
Що у Кременчуці не так? Купка ватажків Кременчуцького псевдомайдану з дня у день затято розколює громадськість міста на два табори. Притому нахабно ігнорують кількісні аргументи. Як приклад, кременчужан, які довіряли вбитому міському голові Олегу Бабаєву, було багато. На підтвердження того, повністю заповнена площа Незалежності під час відкритого засідання сесії міської ради двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. А ще городяни, які раз за разом під час кожного об'їзду міста підходили до Олега Бабаєва зі своїми проблемами. І він їх вирішував.
Я много прожила, мне семьдесят три года, но сколько я не живу, такого хозяина, как вот это у нас был, не было. Так что он молодец. И то, что говорят, что и, и то не так, и то, он не успел еще сделать все так, как бы молодым хотелось.
А незліченна маса людей, які прийшли на похорон міського голови, хіба посмертні аплодисменти, не підтвердження його заслуг перед містом? Так ні ж. Телекомпанії «Візит» ні життя мера, ні його смерть не давали спокою. Навіть зі встановлення пам'ятника Олегу Бабаєву в одноіменному сквері ця телекомпанія зробила фарс. На додачу, підпорядкована родині Мельників програма «Плюс» опублікувала на цю ж тему статтю. Цитую. «І ми щиро співчуваємо родичам Олега Бабаєва, яким довелося бути свідками суперечок, які виникли при обговоренні ставити чи не ставити скульптуру. Але винні в цьому не ті, хто проти увічнення, а ті, хто зробили з цієї події ціле дійство». Процитую і коментар під публікацією. Вопрос к редакции. Когда, наконец, вы перестанете с этого события делать действо? Кінець цитати. Чому скульптурна композиція, виготовлена і встановлена на гроші друзів загиблого мера, так заважає візитівцям і майданівцям?
Та ж програма «Плюс» звинувачує міську владу у всіх смертних гріхах, посилаючись на теорію «розділяй і властвуй». Втім, чи не вони ж самі, Кременчуцький осередок В О «Майдан» намагається зробити те ж саме – розділяють, щоб панувати. Нагадаємо, голова осередку Володимир Пилипенко балотувався у народні депутати і, скоріш за все, матиме намір зайняти посаду міського голови на майбутніх виборах. Як парадокс, розділили вони Кременчуцьку громаду і на День Соборності. Традиційно, вже скільки років поспіль кременчужани у цей день збираються у пам'ятника Тарасу Шевченку, який боровся все життя за єдність і незалежність України. А ось Кременчуцький майдан вигадав окрему від загальноміської акцію у відкритого мікрофона телекомпанії «Візит». І знову програма «Плюс» звинуватила керівництво міста у проведенні святкових заходів порізно. З огляду на це знову процитую цікавий коментар читача даного видання Володимира Ульяна. А шо не так? Майдан гонит на власть. Власть противостоит в информационном потоке майдановцам, чтоб хоть немного не допускать хаоса и так царящего в стране. Другое дело, когда Майдану не нравится то, что кто-то копирует их же методы. Кінець цитати.
А у продовження випуску огляд електронних ЗМІ. Сторінками сайту Кременчук Тудей міститься інформація стосовно запуску проєкту «Телефон довіри» у міськвиконкомі. На шпальтах Кременчук Тудей йдеться й про створення мультфільму «Відповіді на агресію Путіна» вихованцями Кременчуцького центру позашкільного навчання. Як зазначають на Телеграф, працівники того ж центру Кременчуцького позашкільного навчання на власні кошти придбали і передали теплі берці для воїнів в АТО. А ще про те, що на містичному перехресті вулиць Шевченка та Бутиріна знову трапилось Д Т П. Постраждали три автомобілі. Цікаво, що саме таку назву перехрестя отримало ще влітку, коли майже щотижня там траплялися аварії. Вже минув майже місяць, як після сильних морозів настала відлига. Температура повітря постійно коливається в межах плюс два в день, мінус два вночі. За словами рятувальників, за таких умов стає вкрай небезпечно виходити на лід. Він стає крихким. В ньому утворилися промоїни. Та любителі зимової риболовлі не зважають на небезпеку і безстрашно виходять на кригу.
На календарі ще січень місяць, але погода на вулиці більше нагадує початок березня. Вночі незначний мінус, вдень незначний плюс. Сиро і холодно. На Дніпрі вже давно немає льоду, але він продовжує утримуватися на водосховищах, затонах і невеликих річках. Саме цим і користуються любителі зимової риболовлі. Рятувальники переймаються, люди ризикують своїм життям, виходячи на крихкий лід. На сухому Кагамлику можна побачити рибалок прямо посеред річки, а на затоні, що на Раївці, чоловіки виходять майже на самий край льоду.
Хочу звернути увагу на те, що небезпечним товщина льоду є менше, ніж сім-п'ять сантиметрів товщиною. Тому виходити на лід необхідно при товщині льоду більше п'яти сантиметрів, колір його зеленуватий, зеленуватого кольору він повинен бути. І необхідно пам'ятати те, що при спуску до води також лід може прилягати нещільно, тому можливо підслизнутися і попасти під кригу.
Переймаються рятувальники тим, що більшість рибалок виходять на лід в стані алкогольного сп'яніння або ж випивають під час риболовлі. Цього категорично робити не можна. Якщо вже вирушили на зимову риболовлю, не забудьте захопити із собою мотузку довжиною від десяти до п'ятнадцяти метрів, наголошують рятувальники. Існує велика ймовірність того, що в нинішній час мотузка стане в нагоді і врятує комусь життя. За статистикою, на водоймах нашого міста у зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років загинуло троє людей. В той же час врятовано чотири особи, із них троє дітей. У цьому році поки що спокійно, але це не привід розслаблятися. Зима ще не скінчилася.
У Центральній міській дитячій бібліотеці підбили підсумки конкурсу малюнків «Я обираю спорт». Конкурс, організований редакцією журналу «Кременчук спортивний», тривав більше двох місяців, а свої роботи на розгляд журі надали двісті шістдесят юних кременчужан.
Обирати краще серед найкращих – невдячна справа, розповів головний редактор журналу «Кременчук спортивний» Василь Криворучко. Адже всі малюнки заслуговували на те, щоб потрапити до топ-десятки. Спочатку після тривалих дебатів журі визначило сорок кращих робіт, які виставили на огляд у Центральній міській дитячій бібліотеці. Серед них вже, і це було надзвичайно складно, обрали найкращих десять. Головний критерій – малюнок повинен нести позитивну енергетику та випромінювати справжню щирість.
В целом мероприятие, на мой взгляд, прошло позитивно, имело хорошие, скажем так, результаты. Пришли детки сегодня, они все были довольны, получили призы, в общем-то, несмотря на то, что как бы довольно-таки печально у нас в стране происходят события, но тем не менее мы стараемся как-то как-то от них отвлечь детей, их родителей и так далее, и вообще показать, что в принципе жизнь есть и, и другие стороны у них, несмотря на то, что сегодня происходит.
Автори робіт, які увійшли до топ-десятки, отримали призи від компанії «Данон». Переможець конкурсу, учень Кременчуцького ліцею номер чотири Артем Коваленко, свій малюнок побачив виконаним у шоколаді. А завдяки Артемовій перемозі четвертий ліцей матиме від редакції Кременчука спортивного п'ятдесят примірників журналу. Абсолютно безкоштовно. До речі, про конкурс Артем дізнався від шкільного вчителя образотворчого мистецтва і тоді вирішив і собі намалювати малюнок.
Я довго думав, і врешті-решт мені прийшла в голову думка обрати, ну, самий звичайний вид спорту – це футбол. І не просто на полі, а на піску. Я навіть думати не міг, що мою роботу можуть обрати найкращою, тому що там є справді гарні роботи. І Це неочікувано для мене.
Третє місце з веселим та креативним малюнком юних воркаутерів посів учень першої школи Андрій Марков, а друге з малюнком на хокейну тематику учениця сімнадцятої школи Крістіна Ертишник. Андрій та Крістіна на додаток до призів від компанії «Данон» отримали ще й квитки в кінотеатр «Галактика» на перегляд фільму «Пригоди Падінгтона».
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра погода у Кременчуці буде хмарною, опадів не передбачається. Вночі та вранці можливий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири градуси, вдень від трьох до двох морозу. На цьому прощаємося. Переглядайте найцікавіші матеріали кременчуцьких новин на нашому каналі в Ютубі. А ми зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого. Щасти!